Не продавати власний голос на парламентських виборах закликали в обласному осередку політичної партії «Народний фронт». Перший заступник голови обласного штабу Руслан Годований каже, на Житомирщині зафіксовано безліч випадків підкупу виборців.
Добігає фіналу виборча кампанія. На жаль, Житомирська область сьогодні зарекомендувала себе не тільки з позитивної сторони, де об'єднались кандидати демократичних сил проти таких одіозних політиків, як Журавського і Пєхова, але сьогодні Житомирська область має безліч фактів підкупу. Сьогодні є заведені кримінальні справи проти підкупу виборців. Хотів би звернутися до кожного житомирянина, до жителя Житомирської області, що розуміли, що та гривня сьогодні, яка вам заплачена, буде сторицею у вас зібрана. Тому будь-які кандидати, які сьогодні намагаються купити голос, це ті люди, по суті, які шістнадцятого січня голосували за закони, які призвели до конфлікту в країні. По суті, ці люди здали країну, вони розвалили ес бе у, міліцію, те, що ми сьогодні місяцями намагаємося відновити.
За словами Руслана Годованого, «Народний фронт» готовий взяти відповідальність за розвиток країни і увійти до складу демократичної коаліції.
Від партії «Народний фронт» хотів би сказати, що ми готові створити демократичну коаліцію. У нас є сильний європейський прем'єр, який готовий розвивати країну далі, і ми готові на себе взяти відповідальність за діяльність влади і за розвиток країни в наступному парламенті. І ще раз, не продавайте свій голос, приходьте двадцять шостого на вибори, не допустіть реваншу п'ятої колони і повернення в владу тих людей, які себе зганьбили і ради чого ми стояли всі за Революцію Гідності.